Якщо твоя киця мандрівниця, якщо твій бик знерадь зник, а корова щезла знову, тобі потрібен я. Хеппик. Ага, шукач чкурнутих тваринок. Я чув ти найкращий. Хто чкурнув? Моя слоняка. Хтось поцупив мою Хто взагалі краде бігуз. Ну, окрім мене, звісно. І скільки капусти ти пропонуєш? Один мільйон баксів. Ой, це ж у сто разів більше, ніж я думав. Саме тому згода! Крутяк! Активувати руху! Активовано. А тепер вже немоповні. <по> Нічого собі, тепер жодних в'язниць. Відколи Стрибочук захотів собі слоненятко для шоу, я була замкнена у клітці, доки ти не врятував мене. Я ніколи не почувалася такою вільною. І все завдяки тобі. Здається, ти втратив нюх. Я тільки роблю, щоб нюкаю. Гей, Піклз, ході одівчика. Я забороняю тобі тікати від мене. А де Піклз? Стрибачук забрав. І Я маю її врятувати. Ми йдемо з тобою. Зубанчику, допоможеш. Що це за удоробло? Ристивнічки безпеки. Десять Оце осета дев'ять. Саме тому співаки будуть бомбезними. Президент! Вісім! Що в тебе покрутило, дурко? П'ять, чотири три два, один! Маєш план пас. Я вже викликав підмогу. Супер куку -ку, -ку, ку супер півень курс. Реально ну, треба рятувати слоняку. А? Я згоден. Плюс ти щось белькотів про ...лямбаксів. А можна ще автограф для мого племінника? Так, яке ім'я? Моє. Тобто його ім'я так хіт-пік. Ага.